25 жовтня в Білій Церкві, як і по всій Україні, пройдуть місцеві вибори. На них громадяни обиратимуть міського голову та місцевих депутатів. Агітація кандидатів триває вже майже місяць, і виборці вже практично визначились, кого будуть підтримувати. Звичайно, є вже й лідери виборчих перегонів. Хто вони, визначили експерти Центру соціальних та маркетингових досліджень «Socis». Ця організація моніторить виборчий процес в усіх регіонах України протягом багатьох виборчих кампаній.
Напередодні виборів, місцевих виборів в Україні, Центр соціальних маркетингових досліджень «Socis» проводить дуже багато досліджень. Найбільш актуальними дослідженнями і цікавими для населення, для нас являються, звичайно, більш крупні міста, в тому числі і міста Київської області, такі як Біла Церква, Переяслав-Хмельницький, інші Ірпінь. Тому в таких досить великих містах ми проводили також соціологічні дослідження. Одним із таких є дослідження в Білій Церкві, яке ми провели на початку жовтня. Було опитано 1200 респондентів по всій території міста, які репрезентують думки населення Білої Церкви з похибкою приблизно в плюс-мінус 2,2%. Якщо назвати лідируючих кандидатів на посаду міського голови Білої Церкви, то вона виглядає наступним чином. Перше місце посідає Костянтин Єфименко, самовисуванець, близько 41%. Друге місце Дригало Людмила, висуванець від партії «Громадянська позиція», 11,2%. Третє місце посідає Дикий Геннадій, об'єднання «Самопоміч», 10,2%. Далі слідують кандидати Марченко Олександр і Яременко Богдан. В них практично рівні результати 8,2%. Також ставились питання щодо політичних рейтингів і готовності людей і жителів Білої Церкви проголосувати до міськради Білої Церкви, за яку партію вони готові віддати свій голос. На таке питання респонденти відповіли наступним чином. Перше місце виборола б на даний момент, по даним дослідженням, партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», вона набирає близько 17%. Друге місце посідає партія «Об'єднання Самопоміч», близько 14%. Третє місце партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», близько 10%. Четверте місце Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», близько 9%.
Таким чином, є велика вірогідність, що вибори в Білій Церкві пройдуть в один тур, адже для перемоги лідеру передвиборчої кампанії не вистачає всього кілька процентів. Нагадаємо, переможцем в першому турі вважається той кандидат, за якого проголосує 50% плюс один виборець.